Слава Україні! Сьогодні в історичних студіях суцільні легенди. Ось за моєю спиною легенда Корейської війни Міг п'ятнадцять. Встановили його на постамент у березні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Правда, виглядав він дещо по-іншому. Цей постамент продовжував наче вулицю, наче літак злітає туди в сторону лісу. Так ось, на відкритті пам'ятника була вся практично Вінниця. Мій е, брат Валера, який вчився в вакуумному технікумі, розповідав, що за відкриттям він е, дивився он з даха того будинку. Так ось перед вінничанами виступав почесний громадянин міста Вінниці, космонавт Георгій Береговий. Він сказав: бажаю вінничанам успіхів і благополуччя, сів в Чорну Волгу та й поїхав. Над містом пройшло три групи стратегічних бомбардувальників. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках у цьому літаку певний час проживав хлопчик безпритульний. І з ним же пов'язана певна кримінальна історія. Один з злодіїв переховував крадене у цьому літакові. А в дев'яносто восьмому році ми в школі АІС проводили міжнародну конференцію. І ось саме тут, під цим літаком, я стояв з американкою, і вона казала, що не може повірити, що вона стоїть в колишньому Радянському Союзі біля літака, який воював проти американців у Корейській війні. А зараз про техніку. Перші радянські реактивні літаки Як п'ятнадцять, Су дев'ять, Міг дев'ять літали на німецьких двигунах Юмо нуль нуль чотири і Б М В нуль нуль три. Та й не дивно, після Другої світової війни до Союзу було вивезено понад тисячу двісті авіаспеціалістів з Німеччини, а також технічні документи та й самі реактивні двигуни. На їх основі створили ер де десять та ер де двадцять. Проте ці двигуни застаріли досить швидко, і авіація потребувала нових. Але повернемось до Міг п'ятнадцять. На ньому стояв двигун Володимира Клімова В К один. Цей двигун був настільки якісний, що його ставили на фронтових бомбардувальниках Іл двадцять вісім і Міг сімнадцять. А потім Радянський Союз продав ліцензію на цей двигун іншим соціалістичним країнам.
У середині п'ятдесятих років під час візиту до Китаю Уітні Стрейт, член правління компанії Роллс-Ройс, побачив, що це двигун – повна копія двигуна Роллс-Ройса. Як же так сталося? І знову легенда. За однією з них це була спецоперація британської розвідки. Двигун з відцентровим компресором – технологічний тупик. І щоб затримати розвиток радянської авіації, його передали Радянському Союзу. За іншою, Мікоян виграв двигун у більярд, а голова Роллс-Ройса, класний гравець, спеціально йому програв. А зараз офіційна версія. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році голова британського уряду, лейборист Етлі, щоб зберегти добрі стосунки з Радянським Союзом, передав сорок двигунів без ліцензії. Їх відразу почали випускати на московському заводі «Салют». А що ліцензії не було, то коли ж це спиняло радянську владу? Внесли певні зміни і вийшов В К один Ф, легенда радянського двигунобудування.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Роллс-Ройс почав з Радянським Союзом судову тяганину за двісті сім мільйонів фунтів стерлінгів ліцензійних зборів. Проте Радянському Союзу, як і тепер Російській Федерації, було глибоко наплювати на міжнародні договори. Крім того, і купівля була оформлена на приватну особу. Ось такою була технологічна міць Радянського Союзу.